Дорогі друзі, все, я вже їду з Одеси. От мій там потяг. Їду вже. Завтра зранку буду вже у Львові. Там проповідувати Євангелія буду, благовістити Слово Боже. Дякую Господу за цю чудову можливість, що ми можемо служити, проповідувати, нести Євангелія. Дякую Господу за це. Дякую за цю чудову можливість, що можна робити Божу справу разом. Я дуже вдячний кожному і кожній, хто долучається і підтримує служіння. Я дякую вам. Нехай Господь всіх вас благословить, береже, надихає вас. Дякую всім друзям, хто молиться за мене. Дякую всім, хто фінансово підтримує. Дякую, хто ділиться відео. Дякую вам. Нехай Господь береже і благословить вас. Вже буду їхати з Одеси у Львов, а потім далі дасть Господь життя і можливості. Нехай Господь благословить вас. І пам'ятайте, Ісус любить тебе. Пам'ятай про це, друже. Ісус любить тебе.